Привіт з Трускавця. Я люблю Трускавець і тому знімаю такі відео. Якщо ви теж його любите, ставте палець вгору та й запрошую вас зі мною на прогулянку. Сьогодні ми підемо від вулиці Стебницької, прогуляємось житловим кварталом вулиці Стебницької та Івасюка. Сьогодні 7 грудня 2023 року. Мороз спав, бо було вночі мінус 10, а зараз вже менше морозу немає. Вже мокро. Трохи падає сніжок іноді, то піде, то зупиниться. Ми підемо вглиб цієї вулиці, цього житлового кварталу. Дивитись, який є частний сектор в Трускавці, де можна знімати квартири. Квартири тут багатоповерхівки спочатку йдуть, далі йдуть п'ятиповерхівки, а ще далі, ближче до центру, там є і частні будинки, де можна знімати кімнати. Це я зайшла з вулиці Стебницької, від Стебницького кольця. І зараз йду кварталами вулиці Івасюка, ось з такими будинками. Є кілька рядів.
І потім вийду, там є такий провулок з частними будинками. І ми тим провулком вийдемо знову на вулицю Стебницьку. А це відео було знято 1 грудня. Тоді була ось така погода. Падав такий досить сильний сніжок. Було так багато його на деревах, налипло красиво. Ми продовжуємо гуляти цим кварталом. Це все вулиця Івасюка. Тут кілька рядів будинків. Тут є отака церква. Зараз буде видно, як вона називається. І далі зараз ми вийдемо на вулицю, яка спускається до ринку. Вниз.
Церква баптистів. Звертаємо в провулок, щоб зрізати кут. Не йдемо на вулицю Стебницьку, а звертаємо в провулок. Цей провулок теж вулиця Івасюка. Ідемо цим провулком, зрізаємо кут і виходимо на вулицю Стебницьку. І ось зараз ми вже будемо виходити з цього провулочка на вулицю Стебницьку.
Виходимо і йдемо вверх в сторону центру.
Буду забирати? Да. Я рассказывала, как эта собачка, ну, там, и вот там положила телефон. Решила взять себе кусочек шоколадки, который мне подарила подруга. Прихожу, а там маленький.
І ми вже наближаємось до центру. Ось ми бачимо церкву Святого Миколая. До речі, зі святом вас. Вчора було свято Миколая по-новому. Не знаю, хто як святкує, напишіть по-новому чи по-старому. Ось вона, вулиця Стебницька, де я спочатку зайшла. І ось ми переходимо і скоро вже будемо у центрі. Там ми йшли житловими кварталами, а на самій вулиці Стебницькій є ринок. Ринок, багато різних магазинів. Далі, якщо піти на саме кільце, там є великий торгівельний центр «Вектор», там є сільпо і також багато-багато магазинів різних. Ось тут є бістро домашньої кухні. То дуже зручно, якщо ви знімете квартиру або кімнату там на Івасюка або на Стебницькій. Ось ви будете йти до бювету буквально 5-10 хвилин.
От ще один зал бістро. Тут домашня смачна їжа. Недорого. У мене є відео з цінами. Можна подивитися в плейлисті ціни. Ось зараз ми спускаємося на площу. Площа Незалежності. І там же на тій площі і є бювет. На площі є сцена для виступів, є ялинка невеличка для діток, є ще маленька сцена для діток, є хатинка Святого Миколая і різдвяний ярмарок. Сьогодні сонечка немає, буде цілий день пасмурно. Ось іде дорога до бювету, або можна пройтися самою площею. Є ще оглядове колесо.
Вас вітає мультибрендовий магазин у місті Трускавець, який поєднав в собі всесвітньо відомий бренд Victoria's Secret, а також Zara, One by One, Vogue, Calzedonia та багато інших. Магазин розташований за адресою: місто Трускавець, вулиця Бориславська, 2А.
Вверх пішов прогулянковий бульвар.
Чоловіча мода така ж багатогранна, як і жіноча.
Там є польський костел і також всякі кафешки, ресторани.
На різнорідніші присутня шаблонність. Проте це жодним чином не стосується фасону чи структури тканини.
Є чебуречна.
Ніщо так не прикрашає гардероб.
Як чоловічі колекції від фірми Бугатті. Стиль, комфорт та найвища німецька якість. Три складові колекції для вас. Шукаєте надійний магазин
І ось іде площа. І там далі ще одна площа,
Perfect Style. Адже саме тут на вас очікують стильні новинки від Бугатті.
де знаходиться бювет.
Центрі клуб, третій поверх по вулиці Шевченка, 14 у місті Трускавець.
Мрієш про нові меблі, дизайн чи житло? Меблева платформа.
Дякую вам, що ви зі мною гуляєте.
Мрій. Ми пропонуємо проєктування меблів та дизайну, заміна фасадів, допомога перепланування житла. Маємо широкий асортимент фасадів, стільниць та фурнітури. Завітайте в наш салон у
Па-па, до нових відео.
навпроти Міротелю.